Я поняв то, що надо мені для істинного щастя. Це просто любов. Нести любов. Дивитися і бачить в кожному любов. Не вестися на провокації людей, не вестися на якісь ситуації мелкі. Коли чоловік несе негатив, і ти хочеш вцепитися в цей негатив по своїй природі, да? Тому що в тебе принципи, пріоритети, і як там, типу, хто-то що-то може там на тебе наїхати, да, образно, а ти там будеш мовчати или що-то як-небудь. Раньше в мене було совсем друге понимание этих вещей. В данный момент я практически вообще не обращаю на це все внимание. И жизнь прекрасна. Все складується так, як я хочу. І ти це зможеш. І в тебе це вийде. Надо тільки начать. З самого простого. Просипатися з улыбкою, що би в тебе не було в житті, які би в тебе там проблеми, нюанси не були. Тому що це все уйде. А коли ти будеш жити з уваженням до себе, з любов'ю до себе, не з егоїзмом, а з любов'ю, і будеш її нести в світ, твоє життя зміниться. Так зміниться, що ти будеш дивуватися і вже називати речі своїми іменами. Не будеш казати, що з тобою твориться чудо кожного дня та кожні півгодини. Розумієш? Спробуй.